Отже, ваше коло світло. Ви уявляєте себе, так? Ви ось тут стоїте. У вас є аура. Звичайно, в неї дуже багато оболонок, і навіть у кожної оболонки так є свої шари і напівшари. Ну, наприклад, у нашого ефірного тіла можна побачити найперший його прошарок. Коли ви дивитесь на світлу стіну, ви бачите такий найбільш щільний маленький прошарок, такий, як над свічкою таке свічіння. Тобто над свічкою є свічіння від тепла перше, а другий прошарок, то вже є аура. От так само і у наших пальчиків. Так, коли ми дивимося на щось світле, ми бачимо там перший прошарок нашого ефірного тіла. Це не все ефірне тіло, але його перший прошарок. І ось ці наші тіла, вони створюють так нашу ауру, наше електромагнітне поле, нашу таку цікаву машинку, яка насправді дуже велика. Звичайно, ми в основному звикли її обмежувати десь 1,5, 2, 3 метри. Це така найбільш щільна, скажімо, сторона нашої аури. І ось можна себе уявити в колі світла, ну, наприклад, на 1,5, 2, 3 метра навколо себе. Це, вважайте, що ваша основна така аура, хоча б ваших основних чотирьох тіл. Так? Тобто практично всі енергетичні практики, і психологічні, до речі, вони працюють саме з нашими чотирма першими тілами, нашими тілами особистості: фізичне тіло, ефірне тіло, астральне і ментальне. А це найголовніші тіла, з якими треба працювати весь час. І гармонійно, так, не забувати про них. І ось обмежимось давайте оціми тілами. Ось вони якраз і будуть робити такий діаметр. Отже, ми уявляємо себе в цьому колі. Колір більш такий, напевно, більш білий, трошки навіть як наше тіло, та? Воно біле та не зовсім. Тобто такий теплий відтінок. От. Ось такого кольору. І потім уявляємо над собою, під'єднуємося до джерела. Над нами, на північ наша, вона під'єднана до джерела, до космічних енергій. Під нами Гая, наша матінка Земля. Ми під'єднуємося до її ядра. Прямо дивимося, як, та? Заземляємося, як я кажу. <laughs> Прямо під'єднуємося до її телуричних енергій.
А далі, справа від нас Архангел Рафаїл. До речі, кожного разу, коли ви уявляєте, до кого і до чого ви під'єднуєтеся, уявляєте колір забарвлення вашої аури в цьому всьому колі, який відповідає тому, до кого ви підключаєтесь. Наприклад, до джерела це більш такий білий колір світла, справжнє таке світло, біле-біле із вкраплинками такими яскравими, ніби щось мерехтить. Так? Гая, ну, земля, наша земля, можете взяти такий колір зелено-коричневий, так? Потім Рафаель, наш архангел, він нам дає не тільки захист, він нас лікує, і його колір такий смарагдовий, зелено-смарагдовий. Так, зліва в нас Матінка Марія, мама Ісуса Христа. Її колір такий блакитно-білий. До речі, коли ви до неї під'єднуєтеся, часто можна відчути, до кого працює гарно, якраз ясно нюх, <laughs> можна відчути запах роз. Це часто трапляється. Так? Тобто, з вашої лівої сторони Марія. Вона нас не тільки захищає, вона покращує нашу інтуїцію, так? Нам дає свої різні інсайти, скажімо так, допомагає нам. Далі, по, скажімо так, діагоналі справа, Архангел Габріель. Габріель, він нам приносить гарні новини і також нас захищає і надає своє світло. В нього така білий в нього промінь, досить білий. Далі, що вона ще додавала? Ага, святий Жермен. В нього фіолетове плам'я, фіолетове свічіння, випромінювання, фіолетове з такими золотистими краплинками. Він приносить нам трансмутації, трансформації, відновлення і очищення. І там дуже багато. Фіолетове плам'я, воно дуже-дуже-дуже сильне. Він у нас виходить по діагоналі. Так, якщо тут Габріель, то тут Сан-Жермен.
І вона ще додала, значить, по іншій діагоналі, внизу зліва ваше вище я, а чомусь справа виходить зверху, тут по діагоналі вона нікого не додала. Я від себе додаю, ви можете додати від себе чи нікого не додавати. Я туди ставлю, візуалізую так всіх інших моїх гідів, наставників, целителів, моїх пращурів, рід, тотемів, драконів, всі ті, хто поряд зі мною, хто мені допомагає на моєму шляху, хто дуже мене любить безумовною чистою любов'ю, бажає мені, звичайно, добра, захищає мене, веде мене по життю. От можна так поставити всіх і ваших гідів, наставників і цілителів сюди. Можете не ставити. Так? Тобто це запропонований варіант Сандрін з моїм вкрапленням. Ви можете запрошувати в ваше коло світло того, хто для вас актуальний. Не обов'язково використовувати наданий варіант. Тобто, якщо, наприклад, святий Жермен для вас нічого не значить і нічого не говорить, запросіть когось іншого. Тобто ви будуєте ваше коло світла, активуйте його. Так, я активую, запускаю в дію. Я знаходжусь під повним захистом. Мене ведуть, я у безпеці. Так, попросіть допомоги і будемо приступати до практики. Тобто ваше коло світла ви можете доробити, візуалізувати так, як вам комфортно. І взагалі всі ті наставники, гіди, до кого ви звертаєтесь, вони повинні вам відповідати, так? І якщо ви, наприклад, коли налаштовуєтесь на себе, кажете, наприклад, я є світло, так? Але для вас, наприклад, ця фраза нічого не говорить. Ну, не відчуваєте ви себе світлом. Скільки б ви не говорили, я є світло, я є світло, я є світло. Ну, яке я світло, так? Нічого вам це не говорить. Потім кажете, я, наприклад, я Божа дитина. Я Божа дитина, от Ісус Христос сказав, так, що ми всі діти Божі. Ні, не моє. Якщо це не ваш варіант, це не ваш варіант. Якщо це ваш, залишайтеся на ньому. Потім каже, та ні, яка я Божа дитина, яке я світло? Я звичайна, проста, світла людина. Оп, це ваш варіант. Ви це відчули, ви це сказали. Це для вас природньо. А тепер подумайте, чи дійсно відрізняється я є світло і я є світла людина?
Чи дитя Боже. Насправді всі трактовки, всі слова мають один і той же смисл. Просто для когось я звичайна світла людина зараз актуальніше, ніж сказати я є світло чи дитя Боже, чи провідник світла. Це все одне і те ж. Згідно вашої парадигми, ви використовуєте ту фразу, ту трактовку, ті слова, які близькі до вас, до вашої душі. Те, що для вас є правда тут і зараз. Якщо якась трактовка, якийсь гід, запропонований в будь-якій практиці, вам наразі не підходить, візьміть того, запросіть того, чи візьміть ту фразу, яка підходить саме вам. Ці всі практики, ритуали, вони мають адаптуватися під вас. Не беріть отак от скопіювати, так, просто взяти і зробити. Налаштовуйте на себе. Якщо ви не знаєте поки що, як налаштувати на себе, то пробуйте 1, 2, 3, і воно з часом прийде. З чим вам комфортно, з чим не комфортно. Добре?